Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавство» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І сьогодні ми нарешті збираємо наш різдвяний віночок. Нагадую, що ми для нього виготовили елементи з макраме. Ми виготовили квіточку пуансетії і стрічку або ланцюжок, як ми його можемо назвати, який ми виконували спіральним вузлом, для того, щоб обвити цей наш віночок. Нагадаю лише, що сьогодні вам також знадобиться якась основа для віночка. Це може бути або лоза якась, або можна вирізати основу з картону. У мене є лоза, зараз я все покажу, всі матеріали, які я приготувала, і я буду виконувати роботу з нею. Далі. А я буду використовувати штучну ялинку, яку можна замінити на живі маленькі гілочки ялинки. І якщо ви підійдете на місця, де продають ялинки, то продавці також вам ці маленькі такі гілочки дозволять взяти навіть безкоштовно. І ви використаєте їх у своєму віночку. Не буду більше вас відволікати розмовами. Приступаємо до роботи. Так, отже, нам потрібні наша квіточка, яку ж ми маємо використати. Отой ланцюжочок, то, що ми з вами сплели. А далі візьмемо будь-яку лозу, або якщо у вас є вже основка готова. Оце у мене від плюща є лоза, хочу використати її. Далі, різноманітні іграшки або прикраси, ягідки, що маємо. Трошки тут у мене штучної ялинки, теж хочу її сюди використати так, тому що новорічний все ж таки віночок. Далі шишки, термоклей, щоб це все у нас поскріплювалося. Починаємо ми з формування основи. Да? Ми маємо сформувати наш віночок. Цього ми його скрутимо. Трошки вже лоза підсохла. Візьміть ниточку приблизно схожого кольору. І будемо зараз змотувати.
Так, зробили форму кола. Дещо ще у нас такі стирчать. Так, стебельця, але це нічого страшного, що вони так стирчать, тому що ми їх будемо ще обмотувати, прикрашати. Так, тепер тільки ми знайдемо, що у нас буде низом, а що верхом. Так, ну перш ніж розміщувати квіточку, я, мабуть, обмотаю нашим паском, щоб приклеїти, так.
І тут я зіткнулася з такою ситуацією, такий форс-мажор, як то кажуть. Паска мені просто не вистачила на всю довжину. Тому я вирішила все ж таки його якось застосувати, але почати з квіточки, зробити на ній акцент. Першу приклеюю квітку. А далі наш ланцюжок, оце хотіла, щоб ці краєчки виступали, тако трошки звисали. Так, вони яскравості також надають. І далі буду стрічечкою, як знаєте, як глазурь на пончику, викладати такою хвилькою. Ну, все ж таки, щоб не пропало даром, да, наше старання, всі намагання і наше плетіння. Ну, воно, мабуть, і не пропало, але все ж таки я хотіла, щоб він був такий більш яскравий, червоний. Так. Отже, до кінця доводимо і краєчки оці лишаємо, щоб вони звисали. А далі буду додавати ялиночку. Потрошки по одній гілочці, ще раз підкріплюю квітку, щоб вона міцно трималася на лозі. Так, всі ці краєчки. І починаю додавати ялиночку. Так, кількість ялинки залежить від вашого смаку, можна і хоч весь віночок викласти, але все ж таки я хочу зробити акцент на квітці, тому ялинки додаю чисто тут внизу, так, біля квітки. Так, оскільки все ж таки роблю такий різдвяний віночок, зимовий, тому додаю декілька кульок, щоб означити, що все ж таки свята у нас новорічні, віночок новорічний. Небагато буду додавати, так, для блиску. І ще ми додамо зараз трошки ягідок червоних з обох боків.
Ну і як же без шишечок, так? Декілька шишечок теж зараз розташую, але тільки хочу з одного боку їх розташувати. Так, підклеюємо. Все. І от такий віночок у мене вийшов. Можна додати ще штучного снігу, але хочу, щоб він був червоний для того, щоб розташувати в моїй композиції. Дивіться, як він виглядає разом з тією гірляндою, яку ми виконали минулого року з фарбованих білих шишечок. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. На все добре.